Добрий вечір. До вашої уваги «За і проти». Ця програма аналізує діяльність Івано-Франківської міської ради, є постійні профільні комісії депутатських фракцій. Ми з'ясуємо, наскільки ефективним є депутатський корпус шостого демократичного скликання щодо виконання своїх передвиборчих обіцянок і забезпечення соціально-економічної перспективи Івано-Франківська в поточному році. Ця проблематика рельєфно окреслена в порядку денному одинадцятої сесії Івано-Франківської міської ради, яка сьогодні розпочала свою роботу. Міським депутатам запропоновано до розгляду понад сорок проєктів рішень та цільових програм, які стосуються різних сфер життєдіяльності міста. Муніципальні реформи в Ж К Г – ключова тема сесійної дискусії. Зокрема, одинадцята сесія має ухвалити положення про створення департаменту житлово-комунального господарства, транспорту і зв'язку, а також департаменту містобудування та архітектури. Міську раду ознайомлять з особливостями роботи єдиного розрахункового центру, який надалі буде опікуватися житловим фондом Івано-Франківська, а це тисяча вісімсот будинків. Також дана сесія має ухвалити низку рішень щодо врегулювання приватизаційних, земельних і майнових відносин Івано-Франківську. З огляду на дискусійний характер і строкатість питань порядку денного, депутати не виключають, що липнева одинадцята сесія матиме два пленарні засідання. Ну і докладніше з цього приводу ми сьогодні поговоримо з депутатом двох скликань Богданом Федьківим. Він входить до складу фракції Партії регіонів. Добрий вечір, Богдане Михайловичу.
Добрий вечір.
А як бачимо, одинадцята сесія досить виглядає напруженою, аж не віриться, що це відбувається посеред літа, коли всі сидять на валізах, відправляються відпочивати, а представницький орган працює, як кажуть, на повну потужність. Чому?
Ну, літо для виборців, для населення, для громади міста, а влада повинна працювати і забезпечити нормальний відпочинок і дорослого населення, а також дітей, школярів і так далі.
До речі, про це сьогодні йшлося на сесії.
Тобто влада в місті повинна працювати, незважаючи на те, що хтось із чиновників бере відпустку в цей період, але тим не менше, не менше треба забезпечити життєдіяльність міста, громади, готуватися до зими, бо сани готують літом, ви знаєте, а зима не за горою, і роботи є достатньо. Тому нема потреби депутатам відпочивати. Хто хотів, той поїхав на відпочинок. Ви бачили, що сьогодні в залі зареєструвалося із шістдесяти сорок, близько сорока депутатів, але рада правомочна ухвалювати рішення, в тому числі і дуже важливі для життя громади.
А взагалі-то, якщо підбивати е, піврічну діяльність представницького органу Івано-Франківську, бо дійсно вже півроку вони працюють, а от які плюси і мінуси от ви би окреслили е, в роботі міської ради? Е, чи ми можемо говорити про якийсь коефіцієнт корисної дії е, нинішнього скликання?
Ну, якщо я депутат вже другого скликання, якщо порівняти попереднє скликання з цим, то мені імпонує цього разу більша організованість, пунктуальність виходу депутатів на роботу.
Ви можете порівнювати, безумовно,
Маю на увазі на засідання, вони починаються вчасно. Звичайно, що ще є пережитки росту, так звана дитяча хвороба депутатська, коли з того чи іншого приводу обранець намагається перед мікро... підійти до мікрофона, особливо якщо там телекамера є, і щось заявити. Можливо, можна зекономити в часі на депутатські запити, звернення. Ви бачили, що сьогодні ми до дванадцятої години працювали, вислуховуючи різні депутатські запити, звернення. Звичайно, вони стосувалися важливих питань, як окремих людей, так і загальних. Очевидно, вивчити доцільно досвід роботи сесії обласної ради, де на депутатські запити відводиться певна кількість часу, і хто встигає, той вкладається, а решта в письмовій формі. Є частина таких запитів, що можна їх оформити в робочому порядку оформити відповідно до закону про доступ до, до публічної інформації, який недавно ухвалений, у вигляді запиту на інформацію і так далі.
в робочому порядку.
Тобто не обов'язково тратити час на ці е, такі затяжні, е, інколи без потреби дискусії щодо тих чи інших депутатських запитів. Е, Також це скликання відрізняється тим, що депутатський склад наполовину, а якщо, якщо й не більше, оновлений.
І омолоджений.
Прийшли нові, омолоджений, оновлений. Є стала депутатська більшість, яка взяла і повинна нести відповідальність за все, що відбувається в місті, але це не означає, що депутати різних фракцій не мають конструктивних пропозицій, думок щодо життєдіяльності міста, розвитку його і так далі. Тобто має бути консолідована робота, мінімум політики, максимум конкретної роботи на користь громади.
Богдан Михайлович, до речі, як позиціонує себе депутатська фракція партії регіонів до тих проєктів рішень, які покладені на сесійний конвеєр депутатською більшістю, про яку ви говорите, от неозброєним оком видно усі комунальні ініціативи, які, власне, продукує депутатська більшість.
Ну, все те, що співпадає з нашою позицією, з нашими поглядами, ми, звичайно, підтримуємо. І інколи складається враження, що рішення ухвалюється як на конвейері. Тут є дві причини такого, такого стилю роботи. Перша, те, що рішення значною мірою підготовлені у депутатських комісіях, і коли виконкомом, і коли вони вже йдуть до сесійної зали, то фактично вже є чітка позиція, вони малодискусійні, можна ухвалювати їх без зайвого обговорення, без зайвої трати часу. Звичайно, є рішення, які, ну, десь носять політичний характер, можливо, навіть десь особистісний і так далі, пов'язаний з кадровими питаннями. Дехто із більшості намагається за реформи видати зміну вивісок, наприклад, міняють структуру управління житлово-комунального господарства, об'єднують, створюючи департамент чи департамент містобудування і архітектури. Ну, тут неозброєним оком видно, що більшість депутатська від «Свободи» хоче влаштувати деяких своїх людей, а оскільки контракт із керівником цих підрозділів укладає міський голова, він не згідний на звільнення їх. Таким чином вони розформовують чинну структуру, створюють департамент і людей фактично набирають уже оцей департамент наново, наново через...
Через ліквідаційну комісію.
Це, звичайно, не є конструктивний підхід, оскільки він тягне за собою значні фінансові видатки. По-друге, він паралізує структури, ці, які об'єднують у департамент. Коли люди сидять на валізах, звичайно, він не буде займатися сповна і продуктивно працювати, виконуючи свої функціональні обов'язки. Я не є противник реформ, але я хотів би бачити кінцевий результат, економічний ефект від них. Поки що, ну, крім критики, загальних гасел і бажання щось змінити, я, ну, не бачу. Подивимося, можливо, і ці зміни дадуть якийсь позитивний результат, але це покаже час. Але поки що такого прогнозування не видно.
А, до речі, як ви ставитеся до створення єдиного розрахункового центру, чи ви вірите, що він своєчасно, прийнявши на себе тисяча вісімсот будинків, зможе а, їх підготувати навіть до осінньо-зимового періоду?
Ну, це теж треба дати роботу якомусь своєму чиновнику з одного боку, з іншого показати, що ми в місті щось робимо, бо е, той стан ЖЕКів, е, підприємств житлово-комунального господарства, який сьогодні є, він плачевний. Більшість з них напівбанкрути. Ну, ви знаєте, що значна, вже кілька підприємств оголошені, знаходяться, перебувають у стані банкрутства, в процесі банкрутства. Ви знаєте, які борги у теплокомуненерго тільки за газ вони винні сто двадцять мільйонів гривень. Ви знаєте, яка ситуація на підприємстві Івано-Франківськ «Ліфт», який недавно паралізував роботу ліфтів у чотирьохсот будинках. Ну, це безпрецедентний випадок.
Ну, їх просто-напросто відключили.
Просто, просто, просто зупинили ліфти на знак протесту, що їм вчасно не виплачують зарплату. І при тому, що жителі міста, користувачі цієї послуги вчасно і справно платять ЖЕКам за користування ліфтом. Чому ці гроші не доходять до колективу цього підприємства, є питання. Можливо, тому що там завеликий цей колектив, можливо, переглянути структуру, можливо, що вони занадто високі собі зарплати поставили. Я думаю, що для Івано-Франківська керівнику такого підприємства шість тисяч і більше, а головному бухгалтеру понад п'ять тисяч – це, можливо, зажирна зарплата при середньому рівні близько двох тисяч, двох тисяч двісті гривень.
Ну, на сесії ви сказали, що це є пряма диверсія проти...
Тобто треба під...
Оцей бунт, який був, це була пряма диверсія проти громадян.
Ну, це є диверсія, звичайно, керівництва, в першу чергу, цього підприємства. Я і поклав відповідальність на виконком загалом. Ну, міський голова в той час перебував у відпустці, але є профільний заступник, перший заступник, які повинні були тримати руку на пульсі і не допустити такого розвитку подій. Ну, це коли люди приходять, скажімо, і не можуть піднятися на дев'ятий поверх, а жінка хвора там чи з дитиною не може спуститися на перший поверх, коли в лікарнях відключені ліфти лише через те, що хтось не отримав за місяць зарплату, ну це безпрецедентний випадок, тим більше ліфтогосподарство – це якби стратегічне господарство, одне із стратегічних об'єктів міста, і так легковажно до цього підходити. Я запропонував на попередній сесії розглянути організаційні питання щодо доцільності перебування такого керівника на займаній посаді. І депутати підтримали це. Я думаю, що ми не можемо, я розумію, є, є дуже багато проблем і завдання і міського голови, і виконкому зробити все, щоб ці розрахунки між колективними підприємств, комунальними підприємствами відбувалися вчасно. ЖЕКи вчасно платили за ліфти, оскільки люди вносять плату.
Ви не лише депутат, а ще й працюєте в апараті облдержадміністрації. Скажіть, будь ласка, це несподіване переформатування двох ключових міських управлінь, а в галузевий департамент – це щось схоже на муніципальну реформу? До речі, про муніципальні реформи говорили всі кандидати на посаду міського голови, в тому числі і ви на а, минулорічних місцевих виборах.
Ну, проблема муніципальної реформи – це, звичайно, великий вал нерозв'язаних питань. Сьогодні нема чіткого бачення такого загального, шаблонного, загалом по державі, як вона повинна відбутися, ця реформа. Особлив... Є особливості кожного регіону і міста, зокрема, великих міст, малих міст, міст обласного значення. І е, Перш ніж приступати до такої реформи, треба все прорахувати, спрогнозувати і побачити, що ми матимемо на виході. Чи вона дасть плюс нам, чи мінус, чи ця реформа в лапках призведе до розширення штату, збільшення навантаження на бюджет міста і так далі. Ну, ну, сьогодні це називають як реформування. Ще раз кажу, я не хочу бути якимось злим пророком. Я тільки за це, і сьогодні я проголосував за це положення лише тому, що надіюся, що по ходу ми вдосконалимо і роботу цього управління, цього департаменту, і зміни, можливо, доведеться внести і у положення, лише задля того, аби місто нормально функціонувало. Тому реформи, звичайно, сьогодні треба проводити. Ви знаєте, що президент держави оголосив по двадцяти одному напрямку реформування, відбуваються докорінні зміни в державі, вони відбуваються болісно, із, із протестами, іншими соціальними акціями. Ви знаєте, що відбулася і податкова реформа, на виході ось пенсійна. Болісно все це нове, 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 нове все відбувається болісно, але, очевидно, відкладати далі не можна в довгий ящик ці питання, не помічаючи їх, користуючись тільки ну, логікою, що завтра вибори, і це нам іміджово невигідно.
Це найбільш болісна буде реформа.
Ми повинні працювати так, щоб на виході ми мали позитивний результат. Ну це ж ненормально, ми мусимо провести реформу, скажімо, пенсійну, коли на сто працюючих сьогодні дев'яносто вісім пенсіонерів. Я не кажу, не виправдовую там збільшення пенсійного віку і так далі, тому що подовження пенсійного віку – це один із елементів цієї пенсійної реформи. Звичайно, політичні опоненти намагаються на цьому грати, але вони самі розуміли, що це проводити, і Міжнародний валютний фонд, міжнародні організації нас штовхають до проведення таких змін. І місто Івано-Франківськ, як обласний центр, не повинно стояти осторонь цього. І, звичайно, ми повинні все робити, щоб підтримати ініціативи і президента, і уряду щодо проведення змін.
От, до речі, сьогодні в кулуарах сесії от, депутати із фракції «Фронту змін» казали, що от, департамент Ж К Г може запрацює в нормальному робочому руслі, якщо певну адміністративну політику і технічну, і господарську буде дійсно ефективно здійснювати Микола Броніславович Саєвич, чинний заступник міського голови, як директор департаменту.
Я позитивно ставлюся до Миколи Саєвича. Він людина компетентна, він себе добре зарекомендував, працюючи директором підприємства «Водоекотехпром» і нині як заступник профільний з питань житлово-комунального господарства. Тому у мене є якийсь оптимізм, що, очолюючи цей департамент, він зуміє організувати роботу таким чином, що всі структурні підрозділи, які у нього йдуть, будуть працювати як годинниковий механізм. Тобто права рука, грубо скажемо, буде знати, що робить ліва, а не так, як інколи буває. Одні на інших кивають, а в кінцевому підсумку страждає хто? Житель міста.
Ну, сьогодні Микола Броніславовича Саєвича було запущені перші стріли критики з боку депутатської більшості.
Ну, ви розумієте, У нас, у нас, тут я не бачу в цьому трагедії, бо хто працює, того і критикують. І працює того, і, і критикують того, хто взагалі нічого не робить. Микола Броніславович, я кажу, ще раз повторюю, один з тих, хто вміє працювати, може і хоче щось зробити. Те, що критикують, інколи критика буває і безпідставна, інколи люди обурені якимось станом речей, намагаються шукати винних і е, мишені обирають не завжди тих, хто справді винен у цьому. І взагалі я позитивно ставлюся до критики, вона повинна піти на користь всім, навіть якщо вона інколи є необ'єктивна.
Богдан Михайлович, кажуть, що складніше виглядає ситуація довкола департаменту, майбутнього департаменту містобудування та архітектури. Там поки що немає чітких обрисів, як буде виглядати цей колектив, а хто його очолить.
Там я бачу тільки одне, одна мета – змінити нинішнього начальника управління архітектури і містобудування Ігоря Гарата. У нього дуже багато є опонентів, скажімо так, м'яко, які невдоволені роботою взагалі цього підрозділу. Інші критикують, тому що мають якісь особистісні неприязні стосовно цього керівника. Звичайно, міський голова, який працював і рекомендував Ігоря Тодоровича на цю посаду, добровільно, ну, так, не відмовиться від нього і не звільнить його, хоча йому такі, наскільки я знаю, ставили вимоги, умови ще до реформування. І оскільки не вдалося добровільно це питання вирішити, то фракція більшості запропонувала провести, як ви кажете, реформу, створивши департамент архітектури і містобудування. Це питання ми відклали сьогодні у порядку денному на наступне пленарне засідання, адже очевидно, що ми сорок питань за день не розглянемо.
Ну, очевидно, буде погоджено кандидатуру, і тому відклали це все, так?
Добросо... Так, нема, нема кандидатури погодженої, одні хочуть одного, інші іншого, але головне, щоб критерій підбору цієї кандидатури був один. Що ця людина позитивного може дати для обличчя міста? Не конкретно для фірми того чи іншого депутата, чи близького депутатського корпусу підприємця, а що для міста? Тому що вакханалія в місті з будівництвом – це вже притча во язицях, всі критикують.
Ну, вакханалія почалася не, не, не в цьому скликанні.
І що стосується, та звичайно, це, і, це вже як наслідки. Гаркот, Гаркот отримав в спадщину від своїх попередників, вони започатковували, оце та, головний архітектор, щодо ущільнення забудови і так далі, забудови дитячих майданчиків, подвір, шкільних територій.
Ігор Гарко – це головний архітектор міста.
Ну, ми це бачимо, що відбувається. Звичайно, без погодження архітектора головного міста таке в місті не відбувалося. Але треба врахувати, що є різні чинники, впливи, і не кожен може сказати ні.
Чи буде ваша фракція голосувати за запровадження громадського контролю на громадському транспорті? Таке рішення теж має ухвалити одинадцята сесія міської ради.
Фракція буде голосувати. Я вважаю, що це нормально, коли нормальна тенденція, коли ми запроваджуємо громадський контроль е, за діяльністю тих чи інших підрозділів, органів влади. Ви знаєте, що в обласній державній адміністрації створена громадська рада, створена така ж рада в обласній раді. Нині внесена пропозиція створити громадську раду при міській раді. Я не бачу в цьому нічого поганого, якщо представники громадських організацій, активні громадяни будуть мати дорадчий голос при вирішенні тих чи інших життєво важливих питань міста. І я взагалі за контроль. І контроль громадський, можливо, дасть більше користі, ніж дають оці контролюючі державні структури, які значною мірою і корумповані, і непрофесійні люди там працюють, і по накату вони працюють. Тому ми бачимо, що відбувається в місті з екологією і з іншими проблемами. Просто ця тема дуже обширна.
Ну, громадський контроль, очевидно, не буде схожий на народний контроль, який ми з вами пам'ятаємо, будучи тоді молодими журналістами, так? Це був народний контроль, який тряс директорів заводів, як грушу, тряс директорів фабрик і навіть членів політбюро міської партії.
Але і, ну, неважливо, як назвати, можливо, що він буде цей контроль робити. Я вважаю, що від практики народного контролю абсолютно відмовлятися повністю неможливо, не можна і не потрібно, тому що позитивне зерно тоді було. Люди повинні знати, як влада використовує бюджетні кошти, гроші платників податків, як вона ними розпоряджається, чи на ці цілі вона їх скеровує, чи на другорядні. Тобто це нормальне явище. Ясно, що такого не буде, оскільки ми вже сьогодні відійшли від державної форми власності, у нас мають рівні права і приватна, і комунальна, і колективна, і державна власність. Тобто, але бюджетні кошти ми повинні знати, як влада ними розпоряджається. І тому роль громадського контролю тут досить потужна.
Ну і також міська рада ініціює звіти керівників другого ешелону Франківської мерії перед громадою. Це не стане публічним побиттям чиновників перед громадою, скажімо, на площі, там, де це буде, на Майдані Шептицького, так?
Чиновник повинен знати, якщо він йде у владу, то його будуть бити. І будуть його бити більше тоді, коли більше буде проблем у місті. І, зокрема, в цій галузі, за яку відповідає той чи інший чиновник. Звичайно, я не думаю, що це буде тільки побиття. Чиновник буде мати можливість прозвітувати, що зроблено, розказати про плани, про наміри, про джерела фінансування тих чи інших соціальних програм міста. Є багато в нас людей, жителів міста, які мають цікаві пропозиції, можливо, вислухати їх доцільно. Це буде встряска для будь-якого чиновника, керівника і як стимул для дальшої, подальшої плідної роботи. Хто витримає, цю дорогу, це пекло кола, скажімо, той пройде далі. Хто не витримає, ну, то я думаю, що міський голова повинен вирішити питання про доцільність перебування такого чиновника на займаній посаді.
До речі, в попередньому скликанні ви, в тому числі, всі депутати добивалися, аби були такі е, системні звіти керівників першого ешелону, заступників міського голови буквально на сесії. Зараз це сталося. От як ви це оціните, цю процедуру? Вона йде з затримкою, там година, півтора, їм доводиться доповідати по реалізації тих чи інших запитів депутатів.
Депутат виступає із запитом, він, хоч, він, він, звичайно, запити бувають різні, але депутат – це голос людей, голос виборця, і він хоче знати, депутат, як розглядають його запит. І оцей розгляд запитів, який сьогодні ми маємо, і сьогодні відстежили до дванадцятої години, я вважаю, що це позитивне явище, бо це спонукає чиновника, який виконує рішення щодо депутатського запиту, підійти до цього не формально, а реально оцінити ситуацію, дати конкретну чітку відповідь, шляхи реалізації або вирішити питання, якщо це входить в його компетенцію, або показати, як це має бути зроблено. Бо раніше депутати скаржилися, і я свідок цього, як на депутатські запити, просто відписки чиновники давали. Сьогодні є відповідь на запит, чиновник, там, заступник міського голови, чи міський голова, чи хтось інший виходить на трибуну, і він тримає звіт перед депутатом і перед всім корпусом, як розглянуто те чи інше питання. Це, я вважаю, що це дуже добре.
А в цілому всі проекти рішень одинадцятої сесії, вони значною мірою мають соціально-економічне забарвлення. Чи ви вважаєте їх такими, що дійсно розширюють оперативний простір для роботи виконавчої влади, власне, от, до завершення цього року?
Ну, дехто каже, що органи місцевого самоврядування сьогодні загнані в кут, що в них мало повноважень, що центральна влада їх пресує і так далі. Я, я би так не сказав.
А пресує чи не пресує?
Сьогодні органи місцевого самоврядування, відповідно до чинного законодавства, мають, мають дуже широкі повноваження, в тому числі і про бюджет.
Якщо говорити про бюджет,
Е, якщо, звичайно, взяти наш регіон, наше місто, то, звичайно, наш регіон є дотаційний, і якби ми могли самі зібрати в бюджет стільки, скільки ми тратимо, або ще й більше, то ми могли б тут розкидати пір'я і розказувати, що ми отакі, ми дуже серйозні, сильні, а хтось з нас забирає гроші, а потім нам ділить. На жаль, наш регіон, ну, депресивний, як його вважають. Хоча я би так не сказав, цей район, цей регіон дуже перспективний і при бажанні його можна розвинути, враховуючи ці переваги, які ми маємо, і природні, і кліматичні, і так далі, для того, щоб ми вийшли в передові. Ми бачимо, що тенденція загалом по Україні і в нашій області щодо промислового розвитку, зростання валового внутрішнього продукту досить позитивна, є ріст, є надходження в бюджет, відбувається перерозподіл за переглядом бюджету за півроку, за дев'ять місяців. Я думаю, що При тісній взаємодії органів місцевого самоврядування, обласної ради, обласної державної адміністрації можна дуже багато вирішити. Ви знаєте, що наступного року Івано-Франківську виповнюється триста п'ятдесят років, і обласна державна адміністрація ініціювала, підтримала пропозицію міста включити в урядові програми, в постанову цю дату. І є відповідна постанова Верховної Ради щодо належного відзначення цієї дати в житті міста. Будуть певні інвестиції на ремонт об'єктів культури, на архітектурні пам'ятки, дороги, вулиці і так далі. Тобто, якщо залучити нормально ресурс міста, області і держави загалом, то можна дуже багато зробити. Хоча ви бачили і сьогодні на сесії, що проблем дуже багато, хоча б взяти оцю браму до Палацу Потоцьких, яка сьогодні розвалюється, є пам'яткою архітектури, але, на жаль, ні місто, ні область не може нічого зробити, оскільки цей об'єкт належить приватній фірмі, новоспеченому мільярдеру з Прикарпаття Бахматюку, який не знає, що з тим робити, сам нічого не, не робить, не ремонтує і не передає ні місту, ні е, області. А відремонтувати цю пам'ятку, я вважаю, доцільно, і депутати сьогодні звернулися до керівництва області, щоб це питання, звичайно, найближчим часом вирішити, аби ця брама не розвалилася, щоб її зберегти для нащадків.
Ну і для глядачів скажемо, що на нинішній сесії стало відомо, що на Рибненському полігоні буде зведено сучасний технологічний завод з переробки відходів, які туди завозяться. Правильно?
Ми сьогодні на сесії ухвалили рішення, дали згоду на передачу в суборенду двох з половиною гектарів землі, які місто орендує для полігону в селі Рибному для будівництва сміттєпереробного заводу. Потужність його орієнтовна десь сто п'ятдесят тонн переробки сміття в добу.
Це буде три такі заводи в області.
Такі, такі заводи планують, планує азербайджанська фірма побудувати, збудувати в Коломиї, Івано-Франківську і, можливо, в Надвірні або в Калуші.
Коломия. Збудувати в Коломиї.
Уже є договір укладений про співпрацю між обласною державною адміністрацією та цією фірмою. Були представники, оглянули. Вартість такого заводу десь в межах п'ятдесяти мільйонів євро. І все це сміття, яке сьогодні ми не знаємо, куди дівати, цей завод буде переробляти, продукуючи електроенергію, яку вони планують продавати за зеленим тарифом. Тобто це буде їм економічно вигідно. І, звичайно, для екології Прикарпаття це великий плюс. І депутати, ви бачили сьогодні, ну, після певних дискусій дали сто відсотків фракції, проголосували за це, за таке рішення.
Дали добро. Спасибі, Богдан Михайловичу, що завітали до нашої телестудії. Свої аргументи за і проти щодо проєктів рішень одинадцятої сесії Франківської міської ради, яка сьогодні розпочала свою роботу, виклав депутат міськради від партії регіонів Богдан Федьків. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі.
Дякую. До побачення.